Дуже важливо, щоб в Україні з'явилася людина, народний депутат України, яка взяла на себе відповідальність за систему дошкільної освіти і ввела нове поняття «ранній розвиток дитини». Це Володимир Воронов, на презентації книжки якої про дошкільну освіту ми сьогодні знаходимося. І це людина, яка розробила новий революційний законопроект про дошкільну освіту, оскільки на сьогодні в нас діє закон про дошкільну освіту 1993 року. Зараз новий законопроект про дошкільну освіту, який змінює підхід до дошкільної освіти, знаходиться в комітеті освіти і готовий вже до розгляду у другому читанні.
Я дуже сподіваюся, що це вже буде по-справжньому закон нового покоління. Це перш за все про довіру, це про автономію академічну, автономію організаційну, автономію фінансову. Тобто ми більш передаємо відповідальності саме на заклади дошкільної освіти. Ну, я ще можу сказати, що це така, знаєте, децентралізація в дошкільній освіті. Тобто, тобі ж ми даємо більш відповідальності на міста, і там, де ми передаємо відповідальність на міста, там нарешті з'являється якість.